Григорій Сковорода. Зозуля та дрізд. Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно, питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрізд. Ти що, не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам бережу, годую і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я їм і п'ю, щоб жити.